Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Погляньте, як багато сніжинок прилетіло. Як ви думаєте, про що вони хочуть нам розповісти? Сніжинки нагадують нам, що пора року вже змінилася. Чудо-сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Дітки, скажіть, про що йдеться у цьому вірші? На чому приїхала цариця? А звати її знаєте як? Зима. І вона вкриває все сріблом. А сріблом значить снігом. Вона снігом притрушує все навколо, наче сріблом. А на чому приїхала зима? Так, на трьох білих конях. А чи знаєте ви, як звуть тих коней? І хто це такі ці три коні? Так, це зимові місяці. Троє коней у зими швидко мчать перед саньми, шлях морозом скутий, дивні коні у зими, тих коней назвемо ми. Грудень, січень, лютий. Ось саме грудень, січень та лютий – це три зимові місяці. Грудень – перший місяць зими і останній місяць року, а назва його визначається характером грудня. І з настанням морозів розбита осіння дорога перетворюється саме в груддя, тобто в грудки. Саме у грудні починає господарювати зима, а допомагають їй у цьому холодні вітри, морози та метелиці. Дерева поринають у глибокий сон. Холодно та затишно стає у лісі, особливо вовкам та лисицям. А ось тому, у кого є тепла нірка чи гніздо, у кого повна комора запасів, у цей час комфортно та спокійно. Наступним після грудня приходить місяць січень. Він січе зиму на дві половинки, настає новий рік. Січень – другий місяць зими і перший місяць року. Можливо, саме через це і отримав таку назву. А ще його називають царем морозів, бо він найхолодніший місяць. У січні не тільки сніг, а ще й мороз вогнем пече, товщає лід на річках та ростуть сніжні кучугури. У січні мороз і сонце, мерехтять сніжинки, гілочки дерев убираються в морозяні квіти, пухнастий іній, неначе у святковий одяг.
Здавна кажуть, що зима будує літо, а її будівельником є сніг. Чим пишніше снігове вбрання на полях у садах, тим краще перенесуть холоднечу осінні посіви, ягідні кущі та плодові дерева. Лютий – це останній місяць зими, та хоч він і останній, все одно приходить до нас із сердитими вітрами і сніжними заметілями. А звідси такі його назви – сніговій та вітродув. У лютому частішають віхоли і дуже дошкуляє мороз. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому його ще називають місцем кривих доріг. А ще лютий називають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лиш один бік, другий при цьому мерзне. Пані Зима підготувала для вас ігри, і перша гра називається «Зима яка?». За допомогою малюнків підсказок давайте назвемо, яка ж зима. Зима сніжна, зима морозна, зима білосніжна, зима казкова, зима весела, зима новорічна. Молодці, дітки! Ще пані Зима принесла із собою явища природи, які бувають тільки взимку. Давайте відгадаємо, які. Взимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Так, мороз. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Вірно, це лід. Як цей цукор білий зветься, що із хмар взимку трясеться? Правильно, сніг. Росте вона зимою донизу головою, тоненькою прозорою, біло-голубою.
Правильно, це бурулька. Скрізь зима. Та що це за сон? Сад цвіте? Гука Антон, білий цвіт он на калині. Та ми знаємо, що це, вірно, іній. Дуже добре. А зараз давайте промовимо зимові чистомовки. Ма, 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 ой, весела в нас зима. Повторюємо разом. Ма, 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 ой, весела в нас зима. Ло, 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 купи снігу намело. Повторюємо разом. Ло, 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 купи снігу намело. Мі, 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 дуже раді ми зимі. Повторюємо всі разом. Мі, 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 дуже раді ми зимі. Лі, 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 ми ще дітоньки малі. Повторюємо всі. Лі, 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 ми ще дітоньки малі. Мо, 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 птахам корму ми дамо. Повторюємо всі разом. Мо, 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 птахам корму ми дамо. Ям, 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 а морквиночку зайцям. Повторюємо. Ям, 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 а морквиночку зайцям. Молодці, дітки. Скажіть, дітки, будь ласка, яка пора року прийшла на зміну осені? Так, зима. Як називаються зимові місяці? Грудень, січень та лютий. Які явища природи ми можемо спостерігати з настанням зими? Вірно, сніг, мороз, а також заметілі, віхоли та метелиці. Нам вже час прощатися. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!